Готуємо пухкі запашні рогалики. Беремо 400 мл теплого молока, 20 г свіжих дріжджів, чайна ложка солі, 3 столових ложки цукру. Гарненько все перемішуємо. Вбиваємо 2 яєчка і знову все гарненько перемішуємо. 75 г розтопленого масла. Добавимо ще ванільний цукор за смаком. І залишилось ввести борошно. Приблизно 700-750 грам. Дивимось по тісту. Тісто має бути м'яке та еластичне, але одразу все борошно ми не вводимо. Вводимо спочатку грам 300. На цьому етапі відливаємо половину тіста. Приблизно розділили. І в одну із половин додаємо 2 столових ложки какао. Все, тепер вводимо інше борошно в дві половинки і замішуємо два м'яких еластичних тіста. Все, у нас вийшло два гарненьких тіста. Одне, шоколадне інше. Ручки я змастила олією і промісила ще кожне тісто. Ось так, все. Накриваємо рушничком і залишаємо на 40 хвилин. Поки наше тісто піднімається, підготовимо начинку. У мене буде це вишенька, сок вже стікає, мак, зараз перетру його в кофемолці з цукром і кисломолочний сир. Його теж перемішаю з цукром. Все, наше тісто готове. Відщіплюємо собі шматочок одного тіста, іншого. Розкатуємо кожне кружелятко. Тепер беремо одне шоколадне, зверху кладемо біленьке, так от ще трішки підрозкатуємо їх разом. Ось так. Робимо зверху надрізики і викладаємо нашу начинку. Кисломолочний сир, Трішки макової начинки і вишеньки. Все скручуємо, защіплюємо тут краї. Ось такі рогалики в нас вийшли. Тепер змащуємо гарненько яєчком і в духовку при 180 градусах верх-низ конвекція 25-30 хвилин. Наші рогалики пухкесенькі, ще гарячі. Ось так.